Башкири – це народ, який мав договірні відносини з Російською Федерацією. Вони їх не, не завоювали, не приєднали. Навіть в дев'яностому році вони проголосили декларацію про суверенітет, і в дев'яносто третьому році вони підписали договір з Російською Федерацією про розмежування своїх повноважень. І так як вони вступили в Російську Федерацію, чи в Російську імперію, чи в Совєтський Союз, вони мають таке саме рівне право виходу. Єдине, єдине, що те, що казав Руслан Габбасов, якщо буде протестувати один Башкортостан, то його легко задавити. Якщо ми допоможемо іншим, і Україна чітко гарантуватиме, що вона підтримає права на самовизначення, закріплені статутом Організації Українських Націй, Організації Об'єднаних Націй, вибачте, права на самовизначення всіх поневолених Росією народів, визнає їхню незалежність, дозволить їм формувати прообраз військових частин, гарантуватиме їм військову допомогу, дипломатичну, політичну допомогу, то, то це якби пришвидшить розпад, розпад Росії, який, в який вже Росія приречена, це треба розуміти. Але це може відбутися швидко, цивілізовано, і на місці останньої войовничої кочової імперії в світі ми отримаємо простір вільних незалежних національних держав, або це може бути розвиватися дуже болюче, з ексцесами, з використанням ядерної зброї, з тероризмом. Але Росія приречена розпасти, і Україна приречена в цій, в цьому розпаді відіграти ключову роль.